Краса, яку годі описати словами. І навіть знімаючи на сучасні приборчики, видно відео, але не добавиш туди ні запах повітря, яке воно чисте, яке воно приємне, ні вітерець, який тихенько гуляє. Сьогодні вітру нема. Це так легесеньке, легесеньке доторкування до обличчя. Але ж всього на відео не покажеш. Ну, стараюсь вам розказати. Ваша уява добавить. Вдобавок, це може вам буде стимулом самій піти на прогулянку, постаратися не тільки дивитись, а й бачити і відчувати усю цю красу і багатство природи.
Звична дорога до мого звичного лісу, а проявляється сьогодні вона по-другому.